Привіт! Сьогодні, як і обіцяв, позачергове відео з Подільського мостового переходу. В цьому випуску я покажу вулицю Центральна Садова та нову локацію будівництва між залізницею та вулицею Марка Черемшини. Але про все по порядку. Приємного перегляду! Перш ніж перейти до вулиці Центральна Садова та будівництва між залізницею на вулиці Марка Черемшини, хочу показати ще сквер біля вулиці Петра Вершигори. Я вже колись його показував в одному з минулих відео, але тут є зміни. Нагадаю, що цей сквер у нас розташований біля майбутньої повноцінної трьохсмугової дороги з Подільського мостового переходу. І якщо в минулому році він мав такий розмір, то наразі його продовжують майже до кільцевої розв'язки. Сквер тут з'явився в 2021 році на місці колишнього сміттєзвалища, фото додам. Та, як бачимо, успішно збільшується в розмірах, в нашому випадку стає довшим. Наразі тут роблять доріжку з ФЕМ, яка піде вздовж паркану на кілька десятків метрів, за яким у нас лінія трамваю. Далі її завернуть наліво, де потім вона буде примикатись до тротуару на вулиці Петра Вершигори. Посередині буде спортивний комплекс для дорослих та дитячий спортивно-ігровий комплекс. Зрозуміло, що тут все приведуть в порядок, територію озеленять та поставлять лавки. На самій же вулиці Петра Вершигори з цієї сторони зроблять тротуар, який вже буде вести аж до переїзду на Воскресенські сади. Ну добре, зі сквером розібралися і давайте перейдемо до найцікавішого місця. Це нова локація, де у нас з'явилася техніка компанії «Автострада». Якщо бути точніше, то я зараз стою ще на залізничному насипі неподалік зупинного пункту Воскресенка та дивлюсь в сторону вулиці Марка Черемшини. І не так давно у нас тут з'явилася бурова машина. Що це за територія і чому тут є бурова, думаю, ви і так знаєте. Адже саме на цьому місці у нас буде виходити головна естакада Подільського мостового переходу та повертати в різні напрямки – на Бальзака та на проспект Алішера Навої. Схему прикріплю. Спустився вниз безпосередньо до даної ділянки, щоб ближче показати, яка тут задіяна техніка та які на даний момент проводять роботи. З техніки можемо побачити бурову, екскаватор та бульдозер. Взагалі про те, що тут ведуться роботи, я дізнався не так давно. І наскільки мені відомо, на цій стороні залізниці в цьому році не мали взагалі щось будувати. Для мене, не буду приховувати, це було несподіванкою. До речі, часто читаю в коментарях про те, що початковий проєкт, згідно якого міст мав проходити через озеро Радунка та вийти на вулиці Стальського та Микитенка, набагато краще, ніж той, що затвердили пізніше. Не можу не погодитися, такий варіант мені теж більше подобається та, здається, він набагато легше. Проте цей варіант у 2019 році було скасовано та замінено на з'їзди на Алішера Навої та Оноре де Бальзака, про які я вже сказав трохи раніше. З приводу цієї ділянки давайте так, точної інформації я поки що не маю, є лише припущення, що це підготовка до будівництва повноцінного з'їзду, який у нас буде вести до Оноре де Бальзака.
Наскільки мені відомо, це має бути наступним етапом після закінчення будівництва тунелю під залізницею, а вже потім з'їзд на Алішера Навої. Трохи пізніше, як з'явиться інформація про це будівництво, зніму окреме відео, в якому вже зможемо побачити повну картину наступного етапу. Якщо я не помиляюся, то влітку цього року маємо отримати ще й новий відкоригований проєкт Подільського мостового переходу, в якому можуть бути кардинальні зміни, як, наприклад, повернення з'їзду на Стальського. Ви знаєте, що ми вже мали неодноразові зміни, одна з яких це прокол під залізницею, про який стало відомо тільки в кінці минулого року. Тому чекаємо офіційної інформації. Власне, бачимо, що ділянка розширюється, територію розчищають, вже завезли армокаркас для майбутніх паль та поступово будівництво набирає обертів. Обов'язково будемо сюди приходити та дивитися на зміни. Ну і центральна Садова, друзі. Я говорив, що покажу вам ще цю вулицю, ви її знаєте, знаєте, що це звичайнісінька вулиця з двома смугами, тобто по одній смузі в кожну сторону. Її стан ви зараз бачите на відео. З минулого року по цій вулиці курсує автобус 111 від станції метро Площа Українських Героїв до Дарницької площі. Вулиця не в найкращому стані, і якби тут запустили повноцінний рух, це був би суцільний затор. А це північна секція естакади, або, якщо я не помиляюся, правильно називати верхня естакада так званих штанів, яка була встановлена над вулицею Центральна Садова в кінці грудня 2023 року, вже після відкриття з'їзду на цю вулицю.
Так, ну і з приводу цієї вулиці. В минулому місяці Київавтодор оголосив тендер на її капітальний ремонт. Відремонтувати мають більше 2 кілометрів. Переможцем, з яким має бути підписаний договір, стала всім нам відома компанія РДС. Компанія має завершити ремонт протягом 6 місяців після підписання договору, тобто, грубо кажучи, до кінця цього року. Окрім заміни дорожнього покриття, будуть зроблені тротуари, освітлення та нова дощова каналізація. І під кінець хочу ще показати зміни на зупинному пункті Райдужний. Пам'ятаєте, я говорив, що Укрзалізниця вирішила скористатися моментом та зробити тут платформу високою. Так от, будівництво продовжується. Ну що ж, прийшлось трішки походити, да так, що стемніло. Але сподіваюсь, відео сподобалось. Не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки та залишати коментарі. Нагадую про свою інстаграм-сторінку, куди я завантажую фото та відео, які не війшли до основного випуску, а також те, що канал можна підтримати матеріально, ставши спонсором або за реквізитами. Вся інформація в описі під відео. Дякую кожному, хто це зробив. А на сьогодні це все. Бувай!